Державна програма доступних кредитів 5-7-9 працюватиме 2024 року. А для переробної галузі максимально доступна сума позики зросте. Про це розповіла перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко під час візиту на завод «Київгума». Підприємство показувало, куди вклали позичені за цією програмою гроші.
Тут складають аптечки, в інших цехах роблять грілки, рукавички, чоботи. Це лише декілька зразків продукції, яку виробляє підприємство «Київгума» у Броварах. А загалом звідси по всіх областях і за кордон роз'їжджаються понад 4 тисячі видів товарів для побуту та промисловості. Співробітники «Київгуми» показують нове обладнання віце-прем'єрці, міністерці економіки Юлії Свириденко. Верстати купили завдяки дешевим кредитам за програмою 5-7-9. Це коли бізнес позичає гроші у банку не за ринковою ставкою 25%, а в рази менше. Позичені кошти вкладають у розвиток.
Це приклад сьогодні, він дуже яскравий. Це підприємство, воно експортує в 30 країн світу, 4 тисячі найменування товарів, 400 робітників. І якраз за рахунок програм 5-7-9 є можливість і оновлювати виробництво, і воно спонукає створювати нові робочі місця. Ми, розуміючи такий великий попит і фокусуючись на переробній промисловості, збільшили ліміт по цій програмі. Є можливість для галузей переробки отримати до 150 мільйонів гривень.
Оксана, начальниця цеху, до Броварів переїхала у 18-му із Авдіївки, де війна триває 10-й рік. Від міста лишився випалений скелет. Щойно згадує, сльози ллються нестримно.
Я там все догорело уже дотла. Я только успокаиваюсь и опять. Только переключаюсь только на работе на это.
У лютому 22-го війна наздогнала і тут. У сусідньому селі точилися важкі бої, та люди ходили на роботу.
У нас порозуміння таке було: стріляли, не стріляли, ми працювали. ЗСУ робить на передовой, а мы обязаны положить все свои силы, какие только можно, на поддержку как внутри экономики страны, так и наших воинов доблестных.
Підприємство не працювало лише тиждень на початку Великої війни, а під час торішнього блекауту не зупинялося ні на день, розповідає гендиректор. Коли зникало світло, вмикали генератори. Їх купили за рахунок тієї ж таки програми 5-7-9, а дахи встелили сонячними панелями. Загалом позичили у банку максимально доступну тоді суму – 60 мільйонів.
Але це ж не комерційний кредит, який стартує від 23-25. Все рівно це на 10 пунктів дешевше. Це ми поправили досить суттєво своє наше становище. І сьогодні ми багато коштів вже інвестуємо не просто в обігові, що було на початку програми, а інвестуємо саме в закупку нового обладнання.
Держпідтримка переробної промисловості дає, як в економіці кажуть, мультиплікаційний ефект. «Київгума» замовляє сировину у Сумах і Кременчуці, обладнання у Харкові та Черкасах, а Власну готову продукцію надсилає на десятки інших українських заводів.
Зараз ми бачимо цю технологічну лінію, яка виробляє оцей резиновий ущільнювач, який є частиною комплектації до програм до шкільного автобуса. Такий самий приклад ми можемо бачити в цьому цеху. Це накладки для Укрзалізниці, коли, наприклад, там фінансування капітальних вкладень в Укрзалізниці збільшує обсяги замовлень відповідних резинових виробів на компанії «Київгума».
95% підприємницьких позик в Україні видали за програмою доступних кредитів. В уряді планують продовжити її на 24 рік. Тетяна Наконечна та Роман Щербаков. Факти ICTV. Єдині новини.